Всім привіт! Завезла посилку, їду з магазину в рукавицях, взяла бутилку молока. Хоча молоко вдома ще є, брала в суботу, бо думала, що в понеділок не поїду. Ну, то не страшно. Скисне буде на якусь випічку, то не проблема. Ви подивіться, яка погода. Позавчора був дощ і все таке грязюка. Та й вчора ще була грязюка, але вже трішки примерзло. А з вечора почав іти сніжок. А я вчора затіяла, постіль не попрала, так воно й висить під снігом. Нічого, висохне. А сьогодні сніжок. Машини накатали дорогу. Згадала, як їздили в школу на цьому ж велосипеді останні роки. За п'ять з половиною кілометрів в одну сторону і додому ж так само. По-всякому. Бувало, як замете пішки ходили. А ще раніше возили кіньми з хутора, бо там, де ми жили, це називався хутор. А ну малим дітям пішки дойти туди і назад. На санях возили. Ой, гарно сьогодні. Нарешті в бусі будуть лапусі чисті після прогулянки, бо ще не. Він то встав, щось там у зал пішов, але ще на двір не просився. А отаке, як отаке небагато снігу було, то їздили ж на велосипеді. Я не пам'ятаю, щоб я падала, але зараз страх уже є. Ну, накатали машини, маленькі ямки прикатали. Ух, нарешті така погода мені дужче подобається. Набагато дужче. Вибачаюся я, якщо комусь, можливо, не подобається останнє відео. Не те, що останнє, а на який формат перейшла. Ну, я живу кожен день тепер ротангом. Я кожен день плету, по-перше. Це займає час. Наприклад, зробити жовто-блакитний кошик у мене пішло щонайменше чотири години. Бо я спочатку не рахувала, скільки час, а коли прийшла, зводила Бусю погуляти, прийшла о п'ятій годині вечора, я о п'ятій як сіла, я о восьмій тринадцять вечора встала його сфоткати вже готовим. До, оце три години я просто без перестанку його робила. Тому, бачите, часу це займає немало.
Особливо, як є такі елементи, як ручки, які дуже довго робити, дуже багато з місця на місце багатометрового ротангу перекидати. Краса, звичайно, сьогодні краса. Ну нічого, будемо потрошку виправлятися. У нас ми чекаємо з дня на день. Сама найменша наша ягничка, чорнушка. У неї вже молозиво у вимні. Так що вона може в будь-який день. На ніч закриваємо їх, щоб не було ніяких ексцесів, щоб серед ночі не народила і не замерзла малятко. Майже дійшла я. І в таких я роздумах останнім часом щодо підвісних кашпо на вулицю, на ланцюгах, на трьох ланцюгах. Там кріплення до відра робиться. В основному їх роблять п'ятилітровими. Сам горщик, саме відро обплітають так, що воно таке, як сфера, полукругом. Ну, дуже гарно виглядає, але загвоздка в ціні. Якщо я це все куплю, на об'ємне кашпо йде трошки більше ротангу, там розрахунок іде, уже додаються сантиметри розход, плюс оці ланцюги, плюс саме відро, ну відро то не проблема, ладно. Ланцюги, саме кріплення я не зроблю, це треба хлопців просити. Ну і то не проблема. Питання ціна. Готовий такий виріб коштує не менше п'ятилітрове. Коли п'ятилітрове таке в основному йде триста п'ятдесят гривень, то підвісне бачу чотириста вісімдесят, п'ятсот. чотириста п'ятдесят це продаються ті, хто наплів їх ще минулого року, і вони стоять у них горами. От як зайдеш на прямий ефір, а за майстринею цілі гори її виробів, які ще не продані, а сплетені вони і п'ять місяців тому, і півроку стоять. Тоді, звісно, вони зараз ідуть дешевше, тому що вони плелися ще по закупівельним цінам ще тих часів. Навесні, наприклад, ротанг був по сімсот п'ятдесят гривень бухта, зараз уже дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят, ну, дехто ще держить вісімсот гривень, вісімсот п'ятдесят, ну, в основному вже переходять на дорогші. Все дорогшає і тут все дорогшає. Так само, як і продукти харчування, все дорогшає. Тому така, мене питали і чекають, коли я буду таке робити до весни. Але оце, дівчата, питання в ціні, що одне таке кашпо на п'ять літрів, наче й невеличке, з трьома ланцюгами, яке можна вішати на дворі, петунію там садити. Отака ціна п'ятсот гривень буде, до п'ятисот гривень. Досить Не за, не за великий виріб, хоча до нього також роботи треба прикласти, наприклад, ті самі ланцюги прикріпити до відра, це будуть окремі отвори у відрі, там крупить, кріпиться залізно, <laughs> на залізо. Ланцюги ті потім не знімеш сам, не знімаються вони. Як підвісний, так він підвісний у вас і буде. Ви його, ну хіба відріжете, відпиляєте <laughs> пилкою ті ланцюги. Але отаке, отаке питання, хто мене зараз дивиться, слухає, то я ще у роздумах. Ну, кашпо, звісно, будуть трошечки пізніше. Я розгребуся з оцими мисками, з усіми з кольоровим моїм кашпо, і вже потім буду, за... О, вітерець починається. Буду замовляти ротанг і буду далі робити десятилітрові, і, і ще буду ємності замовляти, ті ж самі п'ятилітрові, семи чи восьмилітрові. От учора я робила восьмилітрові в плетінні сіточка, дуже ефектно. Вживу очей не відвести, дівчата. Можна і ставити і на вулиці, бо не боїться ж ні холоду, ні морозу, ні дощу, ні сонця. Можна і в будинку. Дуже ефектні кашпо, така парочка дуже гарна. Восьмилітрові я ціню по чотириста гривень, але якщо вони простого плетіння, тут на ту сіточку, понятна справа, іде більше ротангу. Збільшується ротанг, збільшується ціна. У майстринь, наприклад, просте плетіння кашпо, взяти просте плетіння, ну от чотириста гривень восьмилітрове, просте класичне плетіння, півсфера, ладно, хай уже не додаю ціну на сферу, бо там також йде розход. Хочете косичку? Плюс п'ятдесят гривень. Хочете до нього ручки? Плюс п'ятдесят гривень. Кожен декоративний елемент – це зараз плюс п'ятдесят гривень. Я в більшості своїй таку націнку ще на кашпо і не робила. Оце роблю із цією сіточкою. Бо я виплітала і з косичкою, все по одній ціні. Проста дровничка, наприклад, така ціна, з косичкою, плюс іще додають. Ось так. Тому що за кожним цим елементом стоїть додатковий ротанг, збільшується витрата ротангу. А ротанг ми ріжемо не в кінці городу. Нам також його треба замовляти. І плюс праця, уміння, сидіння, розрахувати ротанг, розрахувати скільки отворів. Все це багато своїх нюансів.
Так, пішла я. Чи на горку буду їхати, чи там мені недалечко вже, чи просто. А рука таки змерзла. Ну, шикарна погода, шикарна. Значно краще, ніж ходити і місити оту грязь. Хоча, вон, бачите, не замерзло. Калюжі як були після дощів, так і не замерзли. Ой, красиво там далі. Туману нема. Тут у нас такі тумани були страшні, зимові. От зараз покажу. Вчора так плела, що ось зламала два нігтя. Не фокусується, і он шкіра стирчить. Відірвала по-живому. <laughs> Так, гарного вам дня. Поїхала додому.